Пане Дмитре, дякуємо, що ви зачекали. Важливо, пане Анатолій, дякую, що зачекали. Просто у Юрія Михальчишина був поганий зв'язок, ми переєднувалися, доєднувалися, налагоджували. Ваша тема також, можна сказати, цього тижня горить, і горить вона, тема близька вам, правильно висловлюся. І горить вона цього тижня, напевно, найяскравіше. На жаль, в інформаційному просторі України з'явилася інформація спершу про збиття F-16, потім загибель пілота, потім Мар'яна Безугла з твердженням, що патріоти збили, ну, дружній вогонь. Потім така різка реакція на пост Мар'яни Безуглої з боку керівництва повітряних сил, в тому числі пана Олещука, який написав, що ніхто нічого не приховує, а екс-речник повітряних сил Юрій Ігнат написав про те, що на Мар'яну Безуглу можна вже подавати заяву в СБУ, а потім звільнення Олещука. Давайте розпочнемо спочатку. Що вам відомо про падіння F-16, які версії, що могло відбутися і як так могло статися?
Давайте почнемо з того, що насправді складна ситуація, і тут важливо зрозуміти, що ми втратили пілота, досвідченого пілота, пілота молодого, який міг би свого часу зайняти і стати, наприклад, командувачем повітряних сил або командувачем авіації. Тобто це був вже новий офіцер, тобто нові офіцери, які були зароджені в повітряних силах за рахунок вже України, яка була незалежна, і от коли виборювала свою незалежність. Це дуже важливий фактор для створення нових сучасних повітряних сил, нових сучасних збройних сил України. Але повертаючись до трагедії, тут слід зрозуміти, що насправді те, що сталося, є великий перелік можливих ситуацій, починаючи від озвучених трьох причин: технічна несправність, помилка екіпажу або дружній вогонь. Також могли бути і попадання під знищену ракету або під інший засіб, який був збитий, технічні складності або там неправильно зроблені, поставлені комплектуючі під час роботи, під час підготовки літака до виліту. Насправді їх перелік дуже великий, але тут слід зауважити, що саме три основні причини, які назвали більшість медіа, вони пов'язані більше всього з тою проблематикою, на яку постійно наголошувала західна преса перед тим, як не надавати нам ці літаки. Те, що постійно тормозило, це підготовка пілотів, неможливість експлуатації, можливо, проблеми з взаємодії між системами протиповітряної оборони, повітряних об'єктів і безпосередньо наземних систем. До чого я це кажу? До чого? До того, що маніпуляції з інформаційним простором зараз дуже активно використовуються для того, щоб вирішувати певні питання. Ми бачимо і зняття командувача повітряних сил, хоча, на мою думку, спочатку потрібно було довести розслідування до кінця і потім доробити вже які висновки, тому що насправді слід зауважити, що ніхто не винний, поки не доказана чиясь вина. Тим паче, що є розуміння, що він командуючий, але тим не менш треба було дочекатися закінчення слідства. А так ми бачимо, що пані Безугла може топити якогось з генералів, потім його знімають, як це було з Залужним, топити якогось з офіцером, потім його знімають, як це сталося, наприклад, з командувачем повітряних сил. Тому, на мою думку, наразі що треба зрозуміти, що, по-перше, треба дочекатися рішення слідства. Тут треба розуміти, що до слідства буде в будь-якому випадку долучена компанія Lockheed Martin, інженери компанії, тому що вони мусять присутні бути при таких розслідуваннях, тому що це літак їхньої компанії. І вже потім можна робити якісь висновки, робити якісь додаткові міри для того, щоб це не повторювалось, тому що для цього і робиться розслідування. І треба розуміти, що в принципі це не вплине на передачу літаків з боку наших західних партнерів, тому що зараз іде активна фаза війни. Навіть наші західні партнери погоджилися з тим, що можливо будуть втрати цих літаків. Але тим не менш треба зрозуміти, що сталося, і для того, щоб уникнути це в наступних етапах експлуатації, це треба цю проблематику прибрати, якщо вона є там, ця проблематика. І саме це може вплинути, наприклад, при передачі наступних літаків на те, що будуть додаткові впроваджені правила про передачу цих літаків.
Пане Анатолій, скажіть, будь ласка, можливо, є інформація, якщо її можна розголошувати, бо я не можу поки що знайти, а де саме відбулося на території нашої держави це падіння?
Я зазначав, що немає у нас ні чіткого місця, де це було, не чітких даних, не залишків і уламків фотографії літака або що залишилось від літака. Тому насправді тут велика низка інформації, якої нема. Тут би хотів би повернутися до правильних дій з боку держави. Наприклад, презентація літака F-16 відбулася з певними ключовими введенням в оману більшості спільноти експертної, тому що були довішені, були спрятані деякі речі, які не дозволили зрозуміти, що це, наскільки він обладнаний, наскільки він сучасний, цей літак. Так само, як і з пробою презентувати той самий реактивний дрон «Паляниця». Тобто ми теж кажемо про те, що були введені в оману для того, щоб не можна було зрозуміти чіткі технічні характеристики. І тут я цілком підтримую. Чому? Тому що, повертаючись, наприклад, у якості прикладу можна взяти протидії проти гелікоптерів ударними БПЛА.
Тоді я активно підтримував пана Стерненка, що не можна публікувати таке відео, тому що воно дає розуміння ворогу, чим проти нього працюють. Після цього ворог активно почав планувати імплементовувати на гелікоптери засоби радіоелектронної боротьби. Повірте, засоби радіоелектронної боротьби в повітрі набагато краще працюють, ніж на землі. І тут зможе бути певна проблематика. А до цього пілоти думали, що їх збивали з ПЗРК. Тому, в принципі, є деякі елементи, і от на цих етапах ми бачимо, що держава починає робити правильні кроки на те, що не дає повну інформацію. Але треба розуміти, що і чому я кажу, що залучена буде, скоріш за все, компанія Lockheed Martin, тому що все одно буде незалежний доступ до інформації, який все одно, ну, з урахуванням бажання західної преси, я думаю, що щось довисвітлиться.
А скажіть, будь ласка, от я, коли з'явилася вперше інформація з приводу того, що це міг бути дружній вогонь, як взагалі відбувається, ну що вам відомо, що можна говорити в прямому ефірі, координація протиповітряних комплексів, які знаходяться на землі? Ми розуміємо, що піднімаються літаки, які також, ну, по суті, на радарах стають об'єктами, схожими до тих об'єктів, якими є російські ракети. І в той чорний день для української авіації, можна його сміливо так називати, скільки росіяни? Близько 200 різних атакувальних засобів над Україною знаходилось, як ракети, так і дрони. І от як взагалі відбувається ця комунікація, наскільки це складно? Тому що я собі, ну, не будучи фахівцем абсолютно, я собі не зміг в голові взагалі уявити якусь дієву схему, як можна, ми ж бачимо ці радари, так, на радарах є об'єкти, як відрізняється свій, не свій, як взагалі відбувається. Це, мені здається, це дуже складно.
Тут слід зауважити, що ми кажемо про обидві системи іноземні. Тобто, якщо ми кажемо про Patriot, про F-16, окрім системи свій-чужий, є ще розуміння і платформи Link-16. Тобто, наскільки вона впроваджена, наскільки вона працює в повітряних силах, ми це не обговорюємо, але слід зауважити, що система свій-чужий працює по принципу, що на літаку є транспондер, який опромінюється засобами радіолокації. При опромінюванні цей транспондер подає сигнал на наземну систему, видаючи чіткий шифр. Тобто це шифр, код, який підтверджує, що це літак свій або не свій, або потребує додаткової ідентифікації. Тобто ми кажемо про те, що в принципі система автоматично вирішує, чи це свій літак, чи це не свій літак. Знов таки, треба не забувати, що при передачі цієї інформації передається певна інформація з літака, висота прольоту, швидкість, деякі елементи, які можуть передатися. Тому тут треба зрозуміти, що в принципі система ця налагоджена, вона працює. І тому Брати під сумнів, що спрацювала, наприклад, система протиповітряної оборони, є певні сумніви, але тим не менш, все одно, як передбачає слідство, розглядаються будь-які версії, вони повинні всі бути відпрацьовані для того, щоб зрозуміти, що насправді сталося. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про систему свій-чужий, то вона працююча і дуже працює, і на екранах радара можна побачити, що це літак, а не будь-яка там інший засіб, тому що, повірте, засоби там на сучасних радіолокаційних системах можна побачити, чи це літак, чи це ракета, чи це дрон-шахед.